Як тебе звати та який твій нікнейм у грі?
Мене звати Жекіч. Нікнейм у грі hEnry.
Дімас, дай авік, дай авік.
У меня денег нет.
Я ноги проб'ю.
Як ти познайомився з Counter-Strike та яка версія гри була першою?
Перша 1.6, почав грати у КС у 2015 году. Мені купив Кйокізі Counter-Strike.
Чому вирішив грати саме в Admirals?
<laughs>
Так, тепер у нас блок персональних питань. Де ти навчаєшся?
Я забув.
Де ти навчаєшся?
Ух наду.
На кого?
Не їбу.
Як ти поєднуєш гру в команді з іншими справами, такими як навчання чи хобі?
Ніяк. Граю КС.
Чи є в тебе шкідливі звички?
Ні.
Не сміши. Чи є в тебе дівчина?
Ні.
Як твоя сім'я ставиться до твого захоплення кіберспортом?
Добре.
Вони тебе підтримують?
Так.
Наскільки?
Чё, блять?
Яка твоя улюблена гра, окрім CS2?
А Call of Duty. Single player.
Угу. Якщо б не кіберспорт, чим би ти займався?
Блять, а чем я бы занял? Подожди, я думаю, чтобы ответить. Чем бы я реально занялся, если бы не играл в КС? Да подожди, я реально думаю, чем я бы занялся, если бы не КС? Ну, учился бы.
Угу.
Учился бы на кого-то, на айтишника какого-нибудь.
Якби тобі дали вибір, виграти мажор чи знати, хто виграє, і мати змогу зробити ставку на будь-яку суму, що б ти вибрав?
Виграти мажор.
Тепер у нас блок питань про КС. Як ти ставишся до критики від тренера або тімейтів? І як ти сприймаєш поради і критику? Легко чи не дуже?
Позитивно.
Як ти оцінюєш своє розуміння гри, ситуацію у раунді та її аналіз?
Не гублюсь.
Які в тебе девайси, які б ти хотів купити?
Монітор BenQ 240, мишка Superlight, клавіатура Hator, наушники Logitech. Хотел бы купить Sonic 360.
Коли перехід до дисципліни Valorant?
Найближчим часом.
Так. Блок бліц питань. Літо чи зима? Кава чи чай? Кішки чи собаки? КС чи Майнкрафт? 7 помножити на 12.
Я что, математик? Ты такой реально есть вопрос?
Да. <laughs>
Ну, ладно, сейчас подумаю. 84.
Розум чи сила? Чи правда, що два простори, наділені дискретною топологією, є гомеоморфними лише тоді, коли вони рівнопотужні?
Так.
Чи соціальна ти людина?
Я соціальна людина.
Чи можеш ти назвати себе душею компанії? Якщо так, то звідки береш натхнення?
Пиздец. Просто вопрос. Тюрьма, блядь. Дима. <laughs> Гребаный рот.
Який тип анекдотів тобі найбільше подобається?
Про не...
Так, заключний блок, блок філософських питань. Як ти вважаєш, бути ботом – це проблема з певністю чи більш механічна проблема?
Я не бот.
Як ти вважаєш, чи є перемога в грі відображенням внутрішньої гармонії або це лише наслідок майстерності та тренувань?
Я не бот.
Чи можемо ми справді контролювати свою долю, чи наше життя в основному визначають обставини, в яких ми опиняємося?